Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д1. Ще одне врятоване життя. Наступна історія про те, як медики основної госпітальної бази врятували мешканку Павлограда, постраждалу від ракетного удару по місту. Як рятували пацієнтку та які у неї плани на майбутнє, дивіться у сюжеті журналіста Яна Андрусенка.
Вересневого дня окупанти атакували Дніпропетровщину кількома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23. Під ворожим вогнем опинився Павлоград, внаслідок чого щонайменше одна людина загинула та понад 80 постраждали. Серед тих, хто пережив цю атаку, Світлана. Сильний вибух змінив життя жінки на до і після. Уламки скла побили все її тіло. Травмовані діти стікали кров'ю. В голові запаморочення. Кинулася рятувати дітей. За кілька хвилин під'їхала бригада екстренки, надала допомогу. Доньку 9 років, сина 11 років та маму відправили до місцевої лікарні. Світлана опинилася в обласній клініці.
Зараз стан її задовільний. Лікарі зробили все можливе, щоб в короткий термін вона відновила своє здоров'я, всі функції працюють, операція зроблена вчасно. І хочу вам сказати, що ця операція дала можливість їй двигати рукою, вона ще водить кермо, тому позитивна жінка, яка на собі пережила страшний ракетний такий вибух, який стався прямо під під'їздом, де був її під'їзд. Вона бачила там, де було вікно, а зосталась велика така зруйнована стіна, бачила велику воронку, все було залите кров'ю її дітей, сама поранена. Вчасно приїхали лікарі, надавали допомогу в Павлограді. Дитину, дочку 9-річну заставили в себе, а її негайно повезли в лікарню Мечникова, де наші лікарі провели операцію і перелили кров в відділенні реанімації. Зараз все добре.
Світлану доправили до головної госпітальної бази області до реанімації. Струс головного мозку, поранення очей, різані рани обличчя, травми грудної клітини, верхніх і нижніх кінцівок. Лікарі, не гаючи часу, провели необхідну операцію.
Світлану привезли в шоковому стані до реанімаційної зали. Був дуже виражений больовий синдром. Наша бригада спрацювала дуже досвідчено. Ми Позбавили болю, знеболили і діагностували, ну, я діагностував пошкодження сухожилкового апарату передпліччя, тому що була рана в цій ділянці, і сама Світлана вже після того, як больовий синдром знизився, вона сама відмітила, що є рана на передпліччі, її просто зашили, але лікарі там в Павлограді бачили, що були пошкоджені сухожилки. Ми прийняли рішення, що потрібно оперувати, розшили ту рану, яка була, і дійсно візуалізували пошкоджені сухожилля і прийняли рішення, що потрібно їх відновити для того, щоб була функціональна кисть, щоб працювала рука, тим паче права. Тому поїхали в операційну, виконали. Ну, в принципі, це рутинна операція, але в такі моменти, коли є таке надходження, то велике, то потрібно приймати такі рішення більш вольові. Тому зшили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Медики зробили все, щоб повернути Світлану до життя. Незабаром мають перевести до відділення травматології.
Прозвучав взрыв після сирени. Ми побігли в коридор. В принципі, ми завжди ховались, завжди або виходили в укриття. А тут я стою, другий хлопок, стою вместе з дітьми в коридорі. Трошки відходжу, позвонив телефон, стою, у мене зал виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила, ото, і все. Ми вийшли, ну там тяжко було вийти із під'їзду, тому що постраждали люди всі. Там в під'їзді всі двері, все вилетіло, все, навіть поручні. Вийшли от далі ж взрывы. І ото потім вже швидко в лікарню і все.
За словами самої жінки, найперше, що вона зробить після виписки з лікарні, поїде додому та міцно обійме своїх дітей. Тож бажаємо Світлані повного одужання і віримо в нашу спільну майбутню перемогу. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д1.